Чи назвуть справжніх замовників убивства журналіста Гонгадзе та замахів на журналіста Олексія Подольського і колишнього депутата Олександра Єльяшкевича? Американський конгресмен, комісар Гельсінської комісії США Стів Коен з відповідним листом звернувся до президента України. Він занепокоєний неповним правосуддям, вибірковістю слідства і закритістю самого процесу.
Олексій Подольський та Олександр Єльяшкевич обидва стали жертвами замахів на вбивство. Через роки слідства замовників так і не названо. Їхні справи та справа Гонгадзе – тест для будь-якої влади, пише конгресмен США.
Мене непокоїть те, що в жодній зі справ правосуддя не було здійснено повною мірою. Оскільки ці три справи знову набирають обертів, я вірю в те, що буде проведено належне розслідування, а винні у злочинах будуть покарані.
Це третє звернення конгресменів Сполучених Штатів Америки до найвищих керівників України. Попередники Петра Порошенка їх ігнорували. Конгресмен Стів Коен вимагає зустрічі президента з потерпілими Єльяшкевичем та Подольським, а